Всім доброго дня. Е, Сьогодні відвідали е, загальноосвітній заклад номер два в селищі Рокитне. Можливо, ви бачили нашу публікацію, що відбуваються зміни по призначенню е, кадрів в самому навчальному закладу. Що я вам хочу сказати? Що ми відвідали е, відділ освіти, відвідали сам заклад, поспілкувалися з новопризначеним директором, поспілкувалися з заступником директора. Е, Хочу сказати, що е, зміни вони в будь-якому випадку повинні були відбутися стосовно директора. Директор призначений, ви- виконує свої обов'язки. Заступник працює в звичайному режимі, як і працював. Тобто ніяких е, змін фактичних, які не планувалися, їх на сьогодні не відбулося. Тому е, ми дякуємо новопризначеному директору, що він е, почув нас, е, поступив правильно. Ми все ж таки самі від себе е, хочемо, щоб заклад працював і е, дітки в ньому навчалися, розвивалися. З директором поспілкувалися, дуже е, хороший фахівець, в якого в планах розбудовувати саме заклад і відновлювати, і покращувати. Тому всім добра.